І так, друзі, всім hello. Коротше, сьогодні повністю показую нашу стратегію, як можна заробляти гроші з телефону, як на нашу карту можна отримувати непогані суми грошей. Тож, в цілому, сьогодні повністю безкоштовно весь наш гайд, по суті, так як воно є. Тільки телефон і тільки голова і наші стратегії. І до кінця місяця у нас буде цікава акція, дивіться відос до кінця. Ну що, коротше, полетіли.
І так, команда, ну що, ось перейшли ми до екрану мого телефону, і саме в цьому відео буду вам повністю показувати, як я торгую. В нашу угоду буду заходити сумою на сто доларів. Якщо угода зайде в плюсик, зверху зароблю плюс вісімдесят баксів. Тож, працювати буду по ось цьому нашому сайту під назвою TradingView. Посилання на нього залишу в коментарях. І так, саме зараз буду залишати вам, показувати одну угоду з цієї нашої стратегії, подивимося, що з цього вийде. Дивіться, мені потрібно, я обрав брокер Pocket Option, ви можете обрати будь-який інший, тут вже ваш вибір. Я просто ось так гортаю наші валютні пари і обираю валютну пару обов'язково без ось цього підпису о ті сі, без нього нам він не подобається, не, не потрібен він нам до нашої стратегії. Євро джі бі пі. І тепер повертаюсь на нашого брокера і в пошуку, в пошуку пишу назву нашої валютної пари. Євро джі бі пі. Натискаю ось тут зверху Forex і обираю перший, який нам рекомендує. Натискаємо на нього. Після цього натискаємо на... Ага, тут у нас немає технічного аналізу, окей, повертаємось і обираємо, як завжди, Forex Oanda. Ось о. І натискаємо огляд нашого інструменту. Після цього технічний аналіз і одна хвилинка. І ось наш, наше положення на одну хвилину. Активно покупати. Повертаюсь на брокера та натискаю купити на одну хвилину на сто баксів. Тепер, якщо угода піде в нас догори, я зароблю зверху дев'яносто баксів. Тож саме так ми і працюємо. Це є моєю одну з самих улюблених моїх стратегій, так як ну реально я по, по цій стратегії дійшов до такої суми, і це просто мрія, а не стратегія. Давайте тепер просто будемо дивитися, як воно себе відпрацьовує, друзі. У мене такий чіл прямо зараз, я просто сиджу в своєму креслі і заробляю гроші, і ще й відос вам знімаю. Ага, так, ну бачимо, що трошки в нас така корекція пішла. В такому випадку ми помножимо суму угоди на два, якщо знадобиться, то перекриємося ще один раз. А, тобто принцип наших угод, він ось отакий. А, так, давайте ще раз оновимо та подивимося, що там каже наш сайт. Ага, він уже каже купляти, тобто ми пішли трошки на зниження і, можливо, зараз перейдемо в позицію ведміжки. Але ж в нас залишається п'ять секундочок і ні, не чіпляю все ж таки нашу угоду. А, окей, окей. Натискаємо ще один раз купити догори, але ж вже на двісті доларів, друзі, так як наш сайт сказав нам ще раз заходити до гори. І суть цих угод такова, що навіть при серії збиткових ось таких угод ми все одно завжди будемо в плюсику, так як ми торгуємо саме по нашому мані менеджменту і І з цієї угоди я зароблю сто вісімдесят доларів, при тому, що сто баксів я втратив, сто баксів я повертаю і на вісімдесят доларів я виходжу в чистий прибуток. Тож, ось така мораль цій басні такова, як то кажуть. Тож, давайте подивимось, сайт дійсно гарні сигнали видає, але ж зараз щось у нас така волатильна дуже валютна пара, у випадку чого на чотириста баксів будемо перекриватися. Але ж нам це не знадобиться. Плюс сто вісімдесят доларів буде через десять секунд, якщо, звісно, не буде якихось там сюрпризів нам з підвищеною волатильністю. І так, угода поки що йде так, як мені потрібно. І, друзі, ідеальний прибуток. Фух, ну хоч і трошки на волосеньку було, на волоску, але ж мій прибуток плюс сто вісімдесят доларів. Тобто ми маємо чистий прибуток вісімдесят баксів. сто доларів я повертаю в минулу угоду, яку я втратив, і вісімдесят баксів на базу. І, друзі, ледь не забув вам ще дещо розповісти. Але ж, друзі, ледь не забув вам повідомити про нашу акцію. Займу буквально тридцять секунд вашого часу. Коротше, тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати підписку на нашого бота назавжди, який кожну хвилину видає ось такого роду топові сигнали, які ви можете побачити на екрані. Їх прибутковість вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Також бонусом наша віпка, в якій ми за сьогодні заробили тридцять тисяч гривень, двадцять тисяч на цій торговій сесії і ще десять на ранковій. Тож це ви можете побачити по ось цим нашим результатам. Тож в цілому, тільки до кінця цього місяця ви можете це забрати. Ще бонусом наша стратегія під назвою Фрактал, в якій ми повністю розповідаємо, як заробляти на цьому індикаторі. Також друга наша стратегія Parabolic S A R. Це ж те ж само. І плюсом наш чат, і ще один наш торговий канал. Тож, в цілому, задля того, щоб це все забрати, і плюсом, бонусом ще ви можете забрати ось цю нашу стратегію сайтом, який дає нам сигнали, вам потрібно перейти лише в коментарі під цим відосом, перейти в ось цей телеграм-канал та написати мені «Привіт, я з приводу акції», і я відразу вас додам в ось ці всі канали. То що, тепер повертаємось далі до відео. Ну, тож, з приводу нашої акції, дивіться, це вже вибір ваш. Туди входить ще й ось ця наша стратегія також. Тож, за цей відос, як на мінімум вісімдесят доларів я зробив, і це реально круто. Ось наш сайт TradingView, який максимально детально дає нам ось такі прогнози. Тож, в цілому, друзі, всі посилання будуть в коментарях. І що, я вас всіх обійняв, побачимось вже в наступному.